Всім доброго дня, вернее, вже вечір. Сьогодні у моєї дитини день народження. Ми їздили, її привітали. А тепер приїхали додому і трошки поуправлявся і думаю, трошки треба попрацювати. На днях обжився трошки курьми новими, і треба для них кое-що поробити. Зараз покажу. Ну, тут у мене, як завжди, сидять мої домашні кури. Гусачок один такий вічно старається клюнуть, ударить. От. Тут мої домашні старі кури. Ну, як старі, їм трошки більше року. А отут моє нове хазяйство, яким я обзавівся. Ось такі дівчатка у мене тут поживають. О, налив чистої води, буквально 10 хвилин назад вже грязно. Приїхав, покормив їх, кормлю комбікормом, який сам роблю. А зараз хочу отут зробити такий помост і оці мої лотки дерев'яні поставити, щоб було місце, де нести яйця. Бо мої курочки несуть яєчки прямо на полу. Я їм внизу поставив, намостив сіна, але вони не розуміють, що. А ну, дівчатки, що потрібно. Отака ось яєчко несуть. Але вони не розуміють, що треба нестися там, і несуться на полу, де попало. Тому зараз будемо тут робити помост із гньоздами, де вони будуть нести яєчки. Так, ну що, пішов за досками і буду робити. Так, ну, в общем, получилось пока отак. Вот. Отак у моїх дівчуль буде три таких гнізда. Я розумію, це може і мало. Ну, міста в мене в цьому сарайчику маловато. Зараз зроблю їм драбинку, щоб було їм куди вилазити. Вот. <clears throat> Понятно, що це колхоз. Ну, так як це временне місто пребування у них тут, зараз тільки піде тепло, сразу буде розібраний великий сарай. Зараз покажу. Оцей великий сарайчик одразу буде весь розібраний, де курочки мої старі сидять. І буде построєний новий, здоровий 12-метровий сарай для несучок.
Ой, для поросяток. Ну і для курочки на м'ясо хочу завести КОП 500. Це бройлера. Так, пішли робити драбинку. Ну, в общем, отак от я зробив своїм дівчаткам. Три таких сідала. От. Драбинку. Думаю, по ній вони піднімуться. Вон уже одна пробує підніматися, молодець яка. Давай, давай, піднімайся. Ну, а отут хочу оце уберу, цей шифер, ящики. І виходить, зараз одійду на цю сторону. Так, дівчатки, дайте пройти. Ну і виходить, під цією стіною я зроблю їм помост в два або в три яруса, на які будуть вилазити і спати. Все-таки під верхом тепліше. Ну, а сюди під вікно поставлю електробатарею. У мене тут стоїть радіатор, ну, тут мінуса нема, тепло, я не знаю, може градусів 5-7. От, ну, з той батареї, що я хочу поставити, буде набагато краще. Ну, в общем, отак от сьогодні пройшов день. Звозили дитину в город, в дитячий світ, ой, в дитячий ігровий зал. Там поіграли, відмітили день народження, приїхали додому. Ну, і зробили дівчаткам отаке діло. Подивимося, як будуть вилазити і нестись. Ну, а вам на все добре. Дякую за перегляд. Ставте лайкосики, підписуйтесь на наш каналчик. Будете наблюдати, як ми розвиваємося, живши в селі, як наша сім'я буде розвиватися, будуватися і розмножати худобу. Птицю, свиней хочемо. В общем, все буде на каналі згодом. На все добре, до побачення.